За фахом юрист, я був директором аналітичної групи «Левіафан», директором Ukrainian Gambling and Betting Association, офіс на Подолі, в мене було все добре. От, але війна є війна. Все, закрили офіс, потиснули руки співробітників і вперед воювати. І зараз треба звільняти Україну. Родина абсолютно звичайна, але порядна. Мати як мати, ми з Одеси. Донька, ну у нас все стандартно, все стабільно. Батько капітан дальнього плавання, старий морський волк. Діди сиділи за совєтів. Тому така нормальна антирадянщина, це у нас було в крові. Я б не сказав, що там мені пояснювали, там, що о, там, твій дід постраждав. Ні. Просто вчили не бути подонками. Спочатку був Майдан, потім було Схід, потім волонтерство, потім знову Схід. Перша штурмова, добровольчий український корпус, правий сектор. Пацани, вітання. Ще найкращі пацани у світі. Тепер це, ну, сподівався, що, можливо, там вдасться побудувати своє якесь життя. Без війни ні, не виходить. Безпосередньо треба воювати. Я жив в багатьох країнах, я знаю, що в Україні класно. У нас дуже багато практик, які будь-яка країна має переймати. Мені хотілося б, щоб Україна відбулась якраз як країна-приклад. Але для цього потрібно об'єднання людей, яким не байдуже. Коли приходить вовк, собаки перестають гризтися і нападають на вовка. Але якщо ми не виростемо нову еліту, яка, можливо, зараз росте в окопах, нічого не зміниться. Я не потисну руку жодному чоловіку, який втік. Ті, хто зараз тікають взагалі за кордон, чоловіки, я б їх просто позбавляв громадянства. Хай вони краще залишаються там, куди вони тікають. Може, там їм буде краще. Ця Україна має належати тим, хто за неї бореться. Без відчуття того, що це все твоє, що тобі нема куди тікати, що тут треба просто покращити той клаптик, який в тебе є, нічого не зміниться. І я дуже хотів би, щоб коли ми переможемо, на наших кістках до влади не прийшли чергові цинічні мразі. Цього дуже хотілося.
Техника Київ, убираем транспорт.
Ми зараз боремося за наших дітей, за наших нащадків, за наші нації, за кістки наших предків. І вони нам допомагають. Наші брати допомагають нам з неба. Безпосередньо у нас прикриття звідусіль. І безпосередньо ми переможемо. Тому що вони абсолютно не прорахували, на кого нападають, навіщо вони це нападають. Безпосередньо вони допустили помилку, за яку будуть платити їх діти. Нам немає куди відступати. Зараз ми або переможемо, або України вже не буде.